Ми вирішили запитати у наших однокласників, як їх змінив цей рік. Ми опитали кожного з них та отримали такі відповіді.
Війна стала тим днем, який змінив моє життя і життя багатьох українців. Війна забрала в мене бажання мріяти, можливість планувати майбутнє, подорожувати, зустрічатися з друзями в улюблених кафе і так далі. Але я стала сильнішою, терплячою. Я сподіваюся, що війна нас усіх змінила лише на краще. Уникнути війни, звичайно, неможливо, але я вірю, що ми переможемо. Слава Україні!
дві тисячі двадцять другий рік виявився несподівано важким роком для нас усіх. Ніхто навіть не міг подумати, що може бути щось гірше, ніж ковід. Але ні, може, і це війна. І дуже пощастило, що в мене є дядько-далекобійник. І ранком на третій день після обстрілів я із своєю родиною поїхав до нього. Під час поїздки на кордоні нас спіткав чотирьохдневний затор, після чого ми зустрілися зі своїм дядьком у Литві. Він нас провів до нашої квартири, яку йому позичив шеф. І так я прожив пару місяців, а згодом повернувся назад в Україну. За все моє перебування у Литві можу сказати лише одне, що там дуже доброзичливі люди, за що їм дуже дякую. Цей рік показав нам, хто справжній друг, а хто заклятий ворог. Ми незламна нація, тому перемога буде точно за нами. Слава Україні!
Цей рік мене змінив тим, що я подорослішала, а також я зрозуміла, те, що в житті є багато цінних речей, яких потрібно цінувати.
Цей рік змінив мене по-різному. Про науку окупанта, змогу мріяти та думати плани на майбутнє. Став більш цінувати рідних та близьких людей, які мене оточують. Слава Україні!
Цей рік змінив мене зовнішньо та тим, що я стала на рік дорослішою.
Ця війна навчила мене по-іншому дивитися на світ, на людей. Вона навчила мене довіряти своїм близьким, прислухатися їхніх порад і не тільки. Ця війна змінила, змінила мене не тільки ззовні, а й всередині. Мій характер, мою поведінку, моє бачення до інших людей, мої думки, мої сподівання. Вона змінила все.
Рік війни є дуже важливим і складним періодом для будь-якої країни, оскільки він змінює життя людей назавжди. Особисто мене рік війни дуже сильно змінив. За цей рік повномасштабного вторгнення я багато чого зрозумів та навчився. Тому віримо у нашу перемогу та говоримо: "Слава Україні!"
Рік мені змінилося ставлення до близьких та навіть до чужих людей. Я став більше проявляти уваги до рідних, казати їм, що вони дуже цінні в моєму житті. Чужим людям я став більше давати порозуміння, співчуття, тому що іноді вони пережили такі події, які навіть страшно уявити в своїй голові. Люди, яким ми дали прихисток в перші місяці війни, розповідали історії, від яких трапляв жах. На мене це дуже сильно вплило, тому в цей рік я змінив своє ставлення до цих людей, які пережили дуже багато в своєму житті.
За цей рік я змінилася зовнішньо та переосмислила багато речей.
Цей рік змінив мене по-різному. Я став більш відповідальним, я став більше цінувати рідних для мене людей. І цей рік змінив мої плани на життя. Але я вірю, що ми переможемо. Слава Україні!
Війна навчила мене чекати, щодня прокидатися і засинати з переконанням, що минув ще один день. Війна навчила ще більше цінувати своїх рідних і близьких, і пишатися тим, що я українка.
На моє життя випала війна. Ми живемо в постійному страху, з сиренами і в невідомості, що буде в завтрашньому дні. Але я знаю і впевнений, що перемога буде за нами. Слава Україні!
Цей рік для мене, як і для нас усіх, був роком великих змін. Я зрозумів, що найбільші цінності в моєму житті – це час і люди, які мене оточують. Я зміг змінити своє ставлення до життя і навчитися бути щасливим зараз, не чекаючи на майбутнє.
двадцять четверте лютого – дата, яка змінила мирне життя кожного з нас. Відважний український народ ціною своїх життів боронить не лише себе, а й увесь світ. Сьогодні кожен українець та українка бачить своє майбутнє у мирній державі із міцними союзниками. Українці не зупиняються, створюють, будують, навчають, розвиваються, відновлюють. Ми щиро дякуємо всім нашим воїнам, ми схиляємо голови, віддаючи шану тим, хто віддав життя за нас. Наша боротьба триває, Україна чинить опір, і ми усі впевнені, перемога буде нашою. Слава Україні!